Виїзд за кордон у час війни в Україні дозволили чоловікам до двадцяти двох років вільно подорожувати світом. Щоправда, така ініціатива столичних посадовців викликала хвилю дискусій. Думки за і проти зібрав наш Кирил Верязкін.
Вперше про ініціативу спрощення виїзду за кордон призовників заговорив президент України Володимир Зеленський. Розробити відповідний законопроєкт він доручив уряду.
Разом з військовим командуванням опрацювати можливість спростити перетин державного кордону для молодих українців. На цей час є обмеження вісімнадцять років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до двадцяти двох років.
Хто хоче виїхати, він і так буде шукати шляхи виїхати. Хто не хоче, навіть навчаться, приїде сюди. Ну, взагалі є така тенденція, що люди повертаються сюди.
Для молодих хай дорогу відкривають, а що їм перекривати кордони? Хай їдуть, щось побачать, зароблять якихось грошей, перевезуть в Україну, може, може не перевезуть, вернуться, не вернуться.
Для мене, ну так як для мами, якщо б у мене був хлопчик, не дівчинка, то напевно я б його вивезла.
Наразі відомо, що всі чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно зможуть вільно перетинати кордон, незалежно від мети їхнього візиту в іноземну країну. Ініціативу законотворці пояснюють тим, що нині юнаки масово виїжджають із країни та не вступають до вітчизняних вишів. Тому певні, відкриті кордони для молоді зможуть вирішити проблему.
Починаючи вже з сімнадцяти років, дуже багато сімей своїх синів вивозять для навчання за кордон, і вони не мають змоги підтримувати зв'язок, повертатися під час навчання. Їх не можна призвати, вони навчаються за кордоном, але вони втрачають зв'язок з батьківщиною і навряд чи вони повернуться.
Денис Більчак боронив Покровськ, отримав п'ять кульових поранень у живіт. Стікаючи кров'ю, самотужки евакуювався та ще й прихопив із собою полонених росіян. До відкритих кордонів захисник ставиться нейтрально.
Наш він буде плисти через Тису і прочі там горами ходити, хочеш виїхати, от, подаєш документи, вчишся за кордоном, виїжджаєш. З одною умовою: штамп е, в паспорт е, без повернення, все. Ти виїжджаєш, тебе позбавляють громадянства України, і ти собі живеш і робиш, що хочеш.
Станіслав Чичко вісім років прослужив у французькому легіоні, виконував чимало бойових завдань у різних країнах світу. Після початку повномасштабного вторгнення без вагань повернувся захищати Україну і певен, це обов'язок кожного чоловіка.
Це буде помилка. У нас проблема з людьми, і ми зараз втратимо велику категорію людей, які відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять, що не повернуться. І питання того, що хтось хоче там повчитися собі за бугром, це, блін, воно риторичне, його навіть задавати не треба. Ні, однозначно ні, ти можеш повчитися після війни. Все. Це загальноприйнятий людський закон споконвіків. Тобі вісімнадцять, ти чоловік, ти маєш захищати свою батьківщину. Все, крапка.
Зміни запрацюють уже двадцять восьмого серпня. Про це повідомляють на сайті Кабінету міністрів України.